Гасова лихоманка на Чернігівщині. Правоохоронці викрили організовану групу, яка найняла на роботу десятки працівників з різних регіонів. Щодоби ті видобували по тонні пального просто в кукурудзяному полі. Заробітчанам власники бізнесу платили 50 копійок за літр. Самі здавали його по 9 гривень. Звідки на Чернігівщині взялося підземне гасове озеро? Алла Скорик розповість.
Їх називають світлячками за те, що в темну пору року працюють із ліхтариком на лобі. Вдень їх не розшукати, бояться нарядів міліції. Коли ми приїхали на це поле, робітників вже не було. Вони розбіглися десь за півгодини до нашого приїзду, лишили свої знаряддя праці, повні каністри з гасом і отакі лунки глибиною 5-10 метрів кожна. Про те, що в лунках не вода, свідчить запах, до того ж рідина добре горить.
Да, горит это ж как солярка.
На цих полях поблизу Прилук правоохоронці затримали групу людей, які організували видобуток пального. Працювало на них до 70 людей. За один літр неочищеного гасу заробітчанам платили по 50 копійок, а організатори бізнесу здавали його вже по 9 гривень і отримували мільйонні прибутки.
Ближче до зими, коли холоди, ґрунтові води давлять на газ і він доходить до поверхності, його добувати значно легше. Тому об'єми виростають і до 5 тисяч кубів добивають майже за добу.
На полі ми побачили групу осіб, які щось вимірювали на ділянці з озиминою. Хлопці назвалися фермерами, намагалися запевнити, що гасова лихоманка їх не стосується.
Я представник фермерського господарства і дивлюся на посіви, да і все, більш нічого. А там, он тут є всякі різні, от туди, там, підходьте до них і балакайте. Це просто, ну, це фермери, це тут ніякого отношення до керосину люди не мають.
Звідки взявся на полі газ, що й у такій кількості, версій є багато. Приблизно в 5 кілометрах звідси знаходився колись військовий аеродром. Тут була база стратегічної авіації. Літаки реактивні, Ту-160 тут стояли, які потребували дуже багато пального. Одна заправка приблизно 40 тонн авіаційного гасу. Очевидно, тоді були надлишки цього пального і їх могли зливати десь поблизу. Скільки гасу лишилося під землею і скільки його вже викачали, сказати ніхто не може. Правоохоронці намагаються притягнути до кримінальної відповідальності організаторів незаконного видобутку пального. А фермери обіцяють з дня на день поле зорати і посадити там кукурудзу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.